Всім привіт! Е, Це нове відео, але це той же день, де я міняю клімат, е, точніше радіатор кондера, я наставив клімат. Ну, ладно, клімат ще не настроен, бо треба їхати, а вже поздно, і їхати некуда, поэтому м, ехать же дальний, дальня поїздка предстоит. Тому що, тому правильно, що, значить, надо зробити. Та давай, камера. Камера вже не хоче робити, пальці вже такі мазутні, що аж камера не перемикає. Ладно. Тому треба що зробити правильно? Зробити круїз-контроль. Е, І я вже зняв подушку. Е, Подушка знімається, в принципі, дуже просто, але є свій, свій нюанс. Зараз я попробую перемкнути камеру, бо щось сенсор перестав реагувати, і покажу, як його піхати. Ну там реально нюанс, там треба именно е, ощущениями, бо, ще раз кажу, там легенько, ну воно то легенько, да, но там треба попасть просто. Зараз я покажу. Так от, подушка снята, да, і тут є Е, знизу руля є пімпочка, така дырочка. Ну вот, я не знаю, видно, не видно. Где она тут пальцем нащупать? Ось, короче, ось. І туди треба піхнути как бы по-нормальному не таку отвертку, а шестигранник. Но у мене його нема. Чого шестигранник? Бо на шестиграннику тут е, плоская і набагато краще. А коли піхаєш отвертку, от як я, м, воно прям наглядно видно. Э, то ты вроде как и нажимаешь, пытаешься нажать, а потом оно лясь, соскочило, и ты упираешься сюда. Тут именно надо, вот, чтобы ровно стояло, именно вот, не то, что девяносто градусов, вот, вот так будет, а именно на себя в самый край и, и упирать в железную цю, цю, и до упора ее. Ой, и вот такие бывает. И поэтому тут, видите, даже когда смотришь, проблемно. Ну и вот так вот, короче, нажимать. Лучше всего шестигранником. Но як шестигранника нема, ну то, то нема. И просто подушку потом снизу на себя так сдергаешь, и она вот достается. Боковухи э, контакти дуже легко знімаються, на них вот наглядно показано, просто отверточкой или пластиковой той жлыгой китайской, или отверточкой вот сюда вставляешь и на, ну, просто проворачиваешь, и вот это должно отщелкнуться. Э, вот, вот, э, ну, не видно. Ну, короче, вот так вот оно має відщелкнутися, оце вверх подняться. И ты просто потом отверточкой ее снимаешь. Так само на праву сторону, а масса есть масса. Це все фігня. Це що по поводу снять подушку. Нам нам треба снять ще оце. Тут три гвинтика. Раз, два, три. На торекс, обычный звичайний сітроєновський торекс, все відкручується, такі вон гвинтики. І знімаємо цю от панельку. Її треба буде розібрати і добратися до цієї волшебної кнопочки. Тут теж треба отверточкою М, Ковырнуть. Ну, просто треба буде, мабуть, дві, двома руками і на себе потягнути. Я вже бачу, що тут є вже якийсь бруд, окисли трохи, значить, внутрі є окисли. Цю жлигу я ще ні разу в житті не розбирав. Я навіть не знаю, як далі її розібрати. Ну, а, все знаю. На защолочках все. І все легко, зараз зробимо клімат. Відосик про те, як зробити клімат. Контроль. Продовжу розбирати. Е, трошки розібрався з цією панелькою, вона розбирається, як оказалось, не дуже важко. Ну, по крайней мере, оця от сторона, та і ця теж. Тут є наклейка. М, Вона приклеюється. Ну, тут поверху, ну от як тут, тільки от тут. Тут під нею є один гвинтик. Його відкручуємо, і мінус одна защёлочка вже сломалась. Е, І ось ще одна защёлочка, ее просто чуть-чуть э, отверточкой или чем-нибудь поддеваем, и оно вже легко знімається. Ну, бачите, я вже все зробив, закручую, але розкажу, що було. А було то, що туди вже хтось свої криві рученята засовував. І нічого там не окислено, просто було перепутано, перепутано на кліматі, чи на кліматі, на круїзі. Е, ну, в принципі, на тому датчику, на ось цій кнопочці. Ось на цьому. Перепутані контакти. Ну, то есть прокручено. Там, ну, вже не хочу розбирати, бо це геморройно було виставити. Ну, не то, що геморройно, но з другого разу получилось. Ти вручную прокручуєш, там шестереночка. М, Як би так її показати? Ось тут її ви- видно. І коли ти знімаєш, то просто заводиш машину, назад підсоединяєш оцю панелечку. І на заведеному повинно тут появитись, коли ти прокручуєш, либо круїз, либо э, регистра... рег, получается. Лимит скорости, либо рег. Э, и ноль между ними. Но ноль мы не дивимося, нам надо, щоб появилось либо лимит, либо рег. Чого з другого разу? Потому що изначально випало рег, але получается, коли включав ліміт или ноль, то проворачивалось. Не в, ну, не в ту сторону получается. І треба попасть в ту. І тепер все працює. Тобто, як показує практика, тут везде лазили і не дуже, вообще не дуже професіонали. Я теж не професіонал, но таких косяков, блін, ну ё-моё, люди. Вчіться, якщо лазити, то поверніть хоча б так, як було. Тобто клімат, чи клімат? Клімат ще не починен, бо ще треба заправити поїхати, а круїз вроде как запрацював. Ну, круїз можна только на трассе будет проверить, а лимит скорости включается на месте вже. Значить, працює. Зараз зберу все докупи та покажу. Е, адаптація чогось опять збилась, е, фар. Ну, то таке. Ошибки по фарам. Ну, короче, ошибки по фарам. Вот, дивіться, включаємо L M. Лясь, появилась лимит скорости. Ось. Выключаем, пропадає. Включаем круиз, круиз включился. Оп, оп. То есть, как бы, бачим, да? Все працює. І циферки прибавляются. Понятно, что и оп включился. Но это лимит скорости. Круиз мы так включить не можем, он будет э, мигать, потому что нема скорости. Тому я вважаю, що як мінімум ліміт є, вже хорошо, і він працює. Поставив шістдесят, щоб не ловити штрафи. Е, Ну, понятно, що коли глушиш, він вимикається, але коли камера просто вмикаєш і їдеш собі шістдесят, і ніяких штрафів тобі не приходить. Всім дякую за перегляд. Е, По клімату вийде відео раніше, по круїзу пізніше. Ну, якось то так. Так, е, ціна на починку круїза нуль гривень, тому нічого не дзенькає. Це я виправив сам. Всім дякую, пока.